Привіт! Сьогодні знову перезалив нашого шостого дня розкладів, тому що YouTube свариться на музику на фоні. Але ви вже знаєте, що наша карта буде Зірка, це сьомий аркан, і ця карта символізує надію, зцілення та віру в майбутнє. Ця карта одна з найбільш світлих і обнадійливих карт у колоді. Якщо вона випадає тобі, це як послання, не здавайся, твоя душа вже бачить світло, навіть якщо очі ще ні. Символізує архетип, провідна зірка, внутрішній голос або вища сила, яка веде тебе до зцілення і реалізації призначення. На карті зображена оголена жінка, що стоїть біля води, одна нога у воді, інша на землі. Вона наливає воду з двох глеків, один у водойму – інтуїція, другий на землю – реальний світ. Над нею сяє велика зірка та сім менших, символ духовного керівництва. На задньому плані птах, дерево, мирний пейзаж. Значення карти у прямому положенні: надія, відновлення, натхнення, духовне світло, зцілення. Надія після темряви, після бурі, карта башта. Приходить ясність і спокій. Духовне відновлення, час зцілення емоційного, ментального та фізичного. Натхнення і творчість. Відкривається канал інтуїції, мрії оживають. Довіра до Всесвіту, навіть якщо шлях ще не ясний, ти на правильному шляху. Віра в себе, внутрішнє світло веде тебе вперед. Зірка – це обіцянка, що ти вже виходиш з темного періоду. Просто вір. Якщо ж карта в перевернутому положенні, то це про зневіру, втрату надії, блокування інтуїції та зниження самооцінки. Ти втрачаєш віру у себе, в людей або в світле майбутнє. Почуття відчаю, все здається безсенсовим або надто далеким. Творчий застій, може блокуватись уява, інтуїція, закритість, відмова від зцілення або підтримки. Перевернута зірка – це нагадування. Навіть у темряві зірки продовжують світити, просто ти можеш їх не бачити зараз. У стосунках прямо надія, оновлення почуттів, гармонія після труднощів, перевернуто, зневіра в партнері або в любові взагалі. У роботі та фінансах прямо натхнення, креативний прорив, позитивне майбутнє. Перевернуто, песимізм, втрата мотивації, сумніви у своєму шляху. А я вам дякую за увагу, і ми побачимось завтра на новій карті дня.